Оце так уклон видав. Блін, їдемо, щоб не скасували. Просто таким рейтингом підозрілим, дуже щось рейтинг бомжацький. Даний пасажир попросив почекати, то відвести його назад зараз. Походу двісті туди, двісті назад, чотириста гривень за п'ять кілометрів. Це жирок сьогодні попався. Все ж таки, походу, я свої слова заберу ранішні за уклон. Але ще буде видно. Що, покатав я того клієнта трошки по Львову там взад-перед, кілометрів п'ять. Почекав його всюди, бо він ще хотів в магазин зайти, то там жвачки купити, там якийсь Jack Daniel's купити. Казав, що він мене не обідить. Ну, в результаті, коли я йому сказав, що це все обійдеться в п'ятсот гривень, ці всі маневри, я був шокований. Просто жесть. Він дав косарь. Косарь без здачі. Шикарний клієнт. п'ятсот гривень на вару. Так би кожен день було б шикарно. Косарик дав, косарик.
Ну, бля, я ще про що придумали, господи боже.
В плані, що я придумав?
О, ні, я така п'яна, ви, ви навіть не на мене не звертайте уваги.
Та я не звертаю уваги просто.
Але ви теж, я поставила точку тут.
Ну, у мене проспект Свободи одинадцять вказаний.
Так я поставила тут точку.
Так, так це не до мене, це уклон зробив, що я вам.
До місця знаходження. Галімий уклон. Слава Богу, що не йшлись.
Правда, я так кажу. Е, ми з вами на Патона, вірно? один Г там.
Е, боже, боже, ні, на авіаційну. Якщо не помиляюсь, я тако передивлюсь, бо може могла.
Зараз. Ну, типу район Патона, авіаційна один А.
Могла. Ну да, да, район туди, район, да, район туди в ту сторону.
один А. Все, окей.
Але загалом авіаційний один, а район не в ту сторону.
Окей, добренько їдемо.
У вас є, можливо, теж iPhone.
У вас Type-C? Ай.
Lightning.
А?
Lightning iPhone.
Ні, ну у вас яке зарядне? Type-C?
Ні, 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 кажу Lightning iPhone.
Це що таке? Я...
Lightning iPhone. У мене є шнурок.
Ну, давайте сюди, я тут запхаю.
Чи я ж сказала, що можна?
Та чого не можна? Давайте цей. О, такий.
Кажу Lightning iPhone.
А я не знаю, що таке Lightning.
Це до айфону.
Я айфоном не користуюся, я їх не люблю.
Ну, курва. Ти правильно робите, оце все розводняк, їбаний.
Чого розводняк?
Та херня, їбаний айфон, блядь, нахуй нам що не треба. І скажіть, вас можна, блядь, закурити гребаного айкоса?
Айкос можна, тільки не сигарету.
Ні-ні, айкос.
Айкос можна, так.
Я дзигара не куру.
Дуже добре.
А! Блін, дай боже, їба. Ні, слава Богу.
Все добре?
Ні, все добре, просто. Від'єднайте нахер мій телефон і включи на дві секунди мій е... айкос. Там зараз має бути третя миттєва підзарядка.
А вас? А вас е- Type-C?
Type-C, Type-C, Type-C.
Секунду.
Там миттєва, типу, підзарядка, і там воно на один-два заряди під'єднується.
Що я зараз?
Коротше, сложно.
Все. Хвилин п'ять. А, я вам дати?
Та воно не п'ять, воно менше.
Ну, я не знаю.
Дивіться, воно вже під'єднане на один. Я вже можу курити.
А, все, вистачить?
Так, так. Ні, ні, хай- зараз хай ще заряджається.
Боже. А.
А загалом на один вже є. Там, типу, йде третя миттєва підзарядка зараз. В нових пристроях.
Я не знаю, я не курю.
І слава Богу, курити, це вредно.
То на що ви курите, якщо це не корисно? Що воно, що воно вам дає?
Ну так от. Та нічого.
Ну то, <laughs> це де логіка?
Ні, то залежність, залежність. Це просто вже залежність.
А. Ну я теж курив, но я кинув. Одним днем, до речі.
Ну це сила волі.
Можливо.
Це має бути сила волі. По-інакшому ніяк.
Десь так, десь так. Угу.
Заряджайте.
Прошу.
Це вам прийшло.
Так, мені прийшло так, Айкос не забув.
Плятю, плятю, плятю.
Айкос нате.
Тако. Расу.
Два. Все.
Двасу.
Нічого не лишайте.
Ой, боже, знаєте, як це важко, така п'яна, господи, як це управити. Я тут ще на роботу, всі кури вийти. Всі кури за... Що то, що то валяється? Секунду, господи, почекайте.
Я чекаю, все, нічого не забувайте.
То сюди, то виняти. Ой, як важко. То сюди. Пиво не забуваємо.
Так.
Все. Гарний, гарний вам вечір.
Дякую, все, все забув.
Вроді нічого не забула.
Добре.
Да, вроді нічого.
Так.
Все, гарного вам вечора.
От нічого. Дякую. Ось такі ще пасажири бувають. дванадцять хвилин в дорозі, двісті гривень за вісім кілометрів. І прямо додому, тому що звідси додому нам кілометрів дванадцять.
Все, зараз монтуємо відео. До речі, опті я не буду вам кидати. Там, там на опті я зробив два замовлення на чотириста гривень. Думаю, так вам скажу. На слово мені повірте. А по уклоні сьогодні... Тьфу-тьфу-тьфу. А, та, й в мене був один бордюр на Шегині. Отам, де мене градом побило машину. Е, на Шегині я їздив, там я взяв тисячу, півтора тисячі гривень на Шегині. Того кілометраж в мене складає зараз двісті вісімдесят. двісті вісімдесят сім кілометрів. Це якраз тим, що я все завершив, всі поїздки. По уклоні в мене, я так скажу, для чого зараз мені знімати ще окремо відео. Сьогодні, так як вже новий день, двадцяте, двадцяте число. Опа, якщо я ось так от зроблю. Опа. Так, вибачайте, я просто розвертався маневр. Робив. Е, так, по уклоні е, сьогодні сто п'ятдесят. Оце з врахуванням комісії. А якби вчора, вчора, вчора тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, коротше, дві тисячі гривень. Ну, непогано. Тут дві тисячі, там півтора тисячі, це виходить три п'ятсот і три п'ятсот. Опті чотириста. І плюс вісімсот гривень з тої тисячки, що він взяв, тому що по уклону там було двісті гривень, я просто не включав, плюс вісімсот. Тобто три дев'ятсот і вісімсот, це виходить чотири сімсот, да? чотири сімсот. Ну, непогано, як на двісті вісімдесят сім кілометрів. Тому наразі все. Народ, е, знаю, що мені там знайомий написав в Ютубі, що е, коментарі в мене були відключені. Я вже знаю, в чому проблема, тому що я коли викладував відео, я нажимав, типу, що це діти можуть дивитися. А коли ти нажимаєш там галочку, то коментарі зникають, тобто ви не можете писати мені коментарі. Сьогодні я викладу відео, цієї біди вже не буде. І можете писати мені коментарі, зауваження, побажання. Наразі я їду додому. Всім дякую за перегляди. Дякую, якщо поставите лайки, дизлайки. Все вітається. Я поки що в цій системі новенький. Тому буду старатися, щоб ви дивилися мої відео. Тож, всім на добраніч, всім мирного неба. Всім пока.